Доброго раночку, мої любі.
Алла Борисівна Пугачова реагує на відео трирічної українки Надійки, яка звернулася до неї та до Максима. До речі, Максим Галкін теж відреагував і навіть перейшов на українську мову заради маленької суперзірки. Нагадаю, Алла Борисівна уже понад рік стежить за маленькою українкою в Інстаграм. Вона ставить їй вподобайки, разом готує українські рецепти та навіть дізнається інформацію щодо війни в Україні.
Мам, чого знову повітряна тривога?
Не бійся, ти ж зі мною. Не бійся. Ти ж зі мною.
Сьогодні Надійка вирішила передати вітання Аллі Борисівні, а також Максиму Галкіну та їхнім дітям. Що відповіла Пугачова та Галкін, дізнаєтесь за хвилину. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на YouTube канал Rostyslove Production та залишайте коментарі в підтримку.
Сама с собой.
Мільйони, мільйони рожевих троянд. Я дарую, я дарую тобі, тобі. Алла Борисівна, дякую, що ви з нами. Ваша маленька україночка. І я вас дуже-дуже люблю, мої українці підписники. І Максиму та Гаррі, і Лізі також вітання і любов.
Вочевидь, переклад «Мільйон алих роз» на «Мільйон рожевих троянд» сподобався Примадонні, адже вона відреагувала. «Душой и сердцем с тобой», написала Алла Борисівна. Максим Галкін перейшов на українську. «Дай Бог тобі щастя, сонечко». І навіть зробив репост у своїх сторіс Надійки. Дякую вам за вашу позицію, за те, що ви розумна людина з великої літери. Ви та Алла Борисівна. Сподіваюсь, ми побачимося в Україні на вашому виступі, написала мама Надійки в інстаграм російського гумориста. Він відповів: дякую, у вас чудова родина. Нагадаю, це вже не вперше, коли подружжя реагує на сторінках українських зірок. От, наприклад, після російського ракетного обстрілу Кривого Рогу 12 березня співачці Наталії Могилевській довелося скасувати свій концерт. Тоді Пугачова висловила підтримку українцям публічно. Вона залишила коментар під відео Могилевської. До речі, Наталка сьогодні шокує подробицями, що довелося пережити її названим донькам під час повномасштабної війни. Виконавиця стала героїнею нового випуску шоу «Пісня мого життя».
Зазначає видання TSN.ua. На проєкті артистка розповіла про доньок. Могилевська наголосила, що всім поділитися не може, однак старшій доньці було неабияк тяжко. Зокрема, їй довелося стати мамою для молодшої сестрички, опікуватися нею, діставати їжу та рятувати життя, хоча вона сама ще дитина. Моя старша донька стала мамою для моєї молодшої. В певний момент вона взяла на себе усю цю відповідальність дорослої людини. Вона рятувала життя декілька разів молодшої, коли вони голодували, вона знаходила їжу, годувала молодшу, якій всього було 1,5 рочки. Наталя Могилевська зі сльозами на очах розповіла, що нині вони з коханим роблять усе можливе, аби повернути старшій донечці дитинство. Співачка говорить, намагається донести дівчинці, що про неї та її сестру є кому піклуватися. Моя мета – спробувати повернути 10-річній дитині її дитинство. Сьогодні дуже важко їй довести, що ми з татом її захистимо, що їй не треба хвилюватися за малу, що є кому хвилюватися за неї. А ти спробуй насолодитися своїм дитинством. Інколи я її навіть качаю на руках і кажу, що ти така ж мала, як Сонька, тільки ніжки довгі виросли. Але ж ти така сама маленька. І вона страшенно плаче, тому що для неї відчуття, що я можу бути дитиною, воно настільки незвичне, вона настільки була дуже напруженою. І пригадаємо ще декілька моментів раніше, як Алла Борисівна підтримувала маленьку українку Надійку, а Галкін виступав проти путіністів. Російський гуморист, сьогодні іноземний агент Максим Галкін доводить росіян до сказу, а українців та закордонних глядачів до овацій. Галкін вперше виконує пісню українською мовою. Росіяни реагують, що еще этот Галкін придумает, страшно даже представить. <laughs>
Плакать, змиватимуть роки, мене до смерті не зможеш забуть.
Яку композицію обрав гуморист? Та здивування від Алли Пугачової. Сьогодні вона вподобала нашу маленьку україночку Надійку. Алла Борисівна ставить вподобайку, виявляється, їй подобається український бануш, підписується на канал і просто аплодує дівчинці.
Козацькому роду нема переводу. Україночки найкращі. Ваша маленька україночка.
Тепер наша Надійка має в підписниках і Аллу Борисівну. Який допис та слова зворушили Пугачову, почуєте далі. Та чи досі перебуває вона з дітьми в Ізраїлі після атаки Хамасу? Нагадаю, Максим Галкін одразу після вторгнення Хамасу на територію держави Ізраїль, також після бомбардування різних міст, заявив, що він буде з Ізраїлем до перемоги.
Мы с Аллой и наши дети, мы хотим поддержать израильский народ в эту действительно тяжелую, трудную минуту. Это большое горе.
И, конечно, мы гордимся тем, что мы имеем теперь отношение к такой сплоченной нации, к государству, где патриотизм – понятие не дутое, не искусственное, не навязанное сверху. Оно идет из глубины сердец миллионов израильтян.
Однак зараз Максим Галкін годувальник сім'ї, і він був змушений виїхати за кордон, адже у нього заплановані концерти. Нагадаю, Галкін покинув територію Російської Федерації після того, як РФ напала на Україну. Чоловік засудив злочинний путінський режим та відхрестився від дій російської армії. Ба більше, аби уникнути гонінь та сміливо висловлювати свою позицію, чоловік змушений був покинути територію Російської Федерації та емігрувати до Ізраїлю. Чому ця країна? Нагадаю, що мати Максима Галкіна єврейка, і в нього є власна єврейська кров. Алла Пугачова підтримала чоловіка, вона написала заяву в Мін'юст Російської Федерації, аби її також визнали іноземною агенткою, адже вона повністю солідарна із вчинками та діями патріота Максима Галкіна.
Вы везете благодатный огонь в Москву, и при этом эта же власть посылает эти ракеты. Или это опять не мы? Ну, то есть я уже слышал объяснение, что это, оказывается, потому эти высокоточные ракеты попали в жилой дом, потому что ПВО украинское сбило эти ракеты. То есть, типа, не должно работать ПВО, и тогда все будет хорошо. В таком количестве страшных вещей виновата Россия, и при этом говорит, что не виновата. Зверство в Буче – это не мы, малазийский Боинг – это не мы, Мариуполь сравняли с землей – это не мы, в Одессу летит ракета – это мы, но не совсем мы, все не мы. А мы чего там делаем?
Ще у 2020 році пара заявила, що допомагає українським біженцям та українській стороні, адже засуджує Російську Федерацію за вторгнення.
Миллионы украинцев теряют свой кров, теряют свои дома, вынуждены покидать свою родину. Я решил часть денег, которые я заработаю на концертном туре в Израиле, перечислить в помощь беженцам. А мне инкриминировали помощь Украине. Вот. Типа, не просто помощь, помощь-то я это и так оказываю. Но я потом захожу за кулисы и думаю, ну зачем я здесь это сказал? Зачем сегодня я это сказал? Оно мне было надо. Это моя еврейская сторона просыпается. Но уже поздно.
Отже, концерти Галкіна вже відбулися на Кіпрі та в Варшаві. Чоловік здивував публіку, адже вийшов на сцену і заспівав українську пісню «Піду втоплюся».
Піду втоплюся у річці глибокій,
Нагадаю, ця пісня «Піду втоплюся» – легендарний хіт 90-х Андрія Миколайчука. До речі, українці зазначають, що співає Галкін без акценту і зриває цим бурхливі овації глядачів у залі.
Мене до смерті не зможеш забуть.
А от в росіян від виступу Максима Галкіна українською мовою по-справжньому підгоріло. Навіть демократичні, так звані лояльні пропагандистські пабліки замайоріли заголовками про чергове пробите дно. І вони пишуть: «Пойду утоплюсь, Галкин исполняет в Европе пессимистические песни на украинском.
Мы думали, что дно пробито, но нет. На этот раз истинный патриот двух стран Максим Галкин.
Максим Галкин на концерте в Варшаве спел украинскую песню. Исполнил украинскую песню на своем цирковом шоу в концерте в Варшаве. Что еще он придумает, страшно даже представить. МК увидел тайный смысл в выборе песни Галкиным для концерта в Варшаве. Українці можуть лише з цього посміхнутися.
Піду втоплюся у річці глибокій.
І я думаю, що у цій пісні є багато сенсів у відповіді росіянам та хейтерам від Максима Галкіна. А от Алла Пугачова сьогодні теж порадувала, адже вона підтримала маленьку україночку. Їй сподобалося відео, вона підписалася і ставить вподобайки Надійці.
Ми українці!
Незламна нація!
До душі Аллі Борисівні припало ось це відео, де Матвійко разом з Надійкою готують українську страву, яку готували ще в давнину. Це наша гастрономічна спадщина та національна ідентичність. Хто знає, може, банош таки дуже до вподоби Аллі Борисівні. Банош чи не одна з найвідоміших українських частувань, пише Надійка. А банош, приготований на вогні, це просто неймовірна смакота.
Сьогодні готуємо справжню українську страву. Ви вже здогадались, банош готує. Я ще маленька, тому Матвій мені допоможе, бо мені не можна лізти до вогню. Я ще опечусь.
У відео маленька україночка разом з братиком та батьками готують страву банош. І також Надійка пише: ви будете в теплі, ситі та задоволені з цією буржуйкою. Блекаут нам не страшний, бо ми, українці, непереможні. На це реагує Алла Пугачова, ставить вподобайку та підписується до Надійки на інстаграм.
Не путайте банош з кулешею. Банош їдять або з бринзою, або з бутсом.
От класно! Можна ще й шашлик відразу смажити.
Точно в пилка не попадемо.
Всі, хто будуть голодні, приходьте до нас. Ваші маленькі українці.
Нагадую, маленька україночка Надійка підтримує Збройні Сили України, підтримує моральний дух українців, а також дивує усіх українських господарів та господинь, як вміло вона вміє готувати українські страви.
Доброго раночку, господинки! Сьогодні приготуємо таку смакоту. Можна як салатик їсти, а можна як намазочку. Всі продукти у вас ще вдома є. Спочатку беремо творожок. Можна спробувати. Смачно. До нього даємо крипчик. Можна спробувати. Несмачний. Тремо чесночок за смаком. Майонез для дітей насипаємо. Спати. Можна спробувати. Смачний. А ви вмієте для діток готувати майонез? Якщо не вмієте, пишіть, я розповім вам. Висипаємо сік.
Ну, спробуй трішки, якщо хочеш.
Примішуємо все вилочку. Ми намастимо на хлібчик, а можна і так їсти. Ой, нічого.
Нічого. Намащуй, як тобі зручно.
Смачно. Козаки, повертайтеся швидше. Всім смачного від маленької країнки. Любі мої, я вас люблю, поважаю. І здоровечка вам миру бажаю.